Поговоримо про те, яка ж, який же ж ефект, окрім як паніки і істерики в росіян, насправді дадуть передача танків «Леопард два», як вони змінять картину на театрі бойових дій. І долучаємо до нашого ефіру аналітика «Інформнапалму» Антона Павлушка, який перебуває в Німеччині, який вже нам коментував цю тему до поставок «Леопардів». Пане Антоне, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи очікуваним вам стало це рішення і що воно дає Україні, передача танків від Німеччини і розблокування реекспорту цих танків нам?
Ну, ви бачите, ми спілкувалися буквально декілька днів тому. Я казав, що треба дещо почекати. Ну, от, власне, ми і дочекалися. Ну, давайте так, в принципі, до цього йшло. Нам би хотілося, щоб це сталося дещо красивіше і дещо раніше, от на цьому минулому Рамштайні. І, в принципі, дійсно, мабуть, багато країн очікувало від Німеччини, що вони ну, зроблять саме так, що це буде зроблено офіційно, власне, на цьому Рамштайні, все буде красиво. Але німці торгувалися до останнього, ну, тут їх можна зрозуміти, але, як ми бачимо, все-таки, мабуть, до чогось таки доторгувалися, і потім раптом за декілька днів виявилося, що все можливо, що постачання можна зробити, і навіть новий міністр вже приблизно знає, скільки танків є і скільки танків можна поставити. І зараз бачимо, до речі, як поступово одна за іншою країни, які до того, в принципі, ну, не дуже якось афішували про те, що вони можуть поставити Україні танки, вже починають говорити, що, в принципі, якщо пошукати, то там з десяток леопардів можна знайти. Тобто сьогодні вже приєдналася до цього Канада, ну і вже так починаємо, починаємо, власне, подумки додавати там один танковий, танкову роту від Канади, від Польщі, щось дадуть, звичайно, німці, і починає вже вимальовуватися якась така, ну, якщо хочете, леопардова танкова бригада. Ну, до того все йде. Плюс, звичайно, що американці з Абрамсами, ну, мабуть, дещо вимушене рішення американців про ці Абрамси, але, ну, треба якось все-таки комунікувати з німецькими партнерами по НАТО, тому, ну, от довелось піти на такий от з ними компроміс, таки виокремити для України один танковий батальйон. Ну, я вважаю, що це скоріше за все просто буде перший танковий батальйон, треба взагалі, ну, почекати і подивитися, як українці будуть використовувати ці танки, як вони будуть на них проходити навчання. І я думаю, що вже там перші місяці застосування покажуть, що треба постачати і далі цю техніку. Тобто, ну, я, ви знаєте, я просто нагадаю, як взагалі до нас починала приходити техніка. Тобто, як ми раділи там ще, можливо, в чотирнадцятому році першим якимось зразкам іноземної техніки, тобто починали приходити там перші хамві, от. А потім поступово ми до цього звикли. Це вже просто коли там нам передають там чергові там сто хамві або там чергову там сотню М сто тринадцять, ми в принципі вже до цього звикаємо і вже особливо на це, ну, якось не звертаємо уваги, тому що ми вже на цій техніці воюємо, вона для нас вже, ну, власне, рідна. От я думаю, що поступово те саме буде ставати з іноземними танками. Поступово ми, звичайно, виберемо для себе всі ці залишкові леопарди, І потім будуть поступово приходити так, так, так само Абрамси, тобто через декілька Рамштайнів це просто буде стояти якимось таким одним окремим рядком в цьому списку того, що нам дають після Рамштайну. Ну і чим більше будуть давати, ну тим більше будуть сумувати росіяни. Тобто у них буде тепер багато посмертних героїв-танкістів, які будуть щось отримувати з леопардів і будуть горіти на полі бою. Ну, все до цього йшло.
Так, дійсно, пане Антоне, все до цього йшло. І зараз ми вже говоримо, зокрема, і президент України Володимир Зеленський про те, що після танків нам треба і авіації, далекобійні ракети, будемо на це чекати, бо до хорошого швидко звикаєш, але ми це хороше швидко і опановуємо, і потім використовуємо. А коли ми з вами говорили цими вихідними, ми зачіпали ми тему і модифікації танків «Леопард два», які були би найбільш доцільними, тому що на озброєнні використанні у Німеччини різні ці модифікації були. Ну, попередньо передадуть нам цю одну роту модифікації А шість із власних запасів Німеччини. Це одна з найновіших моделей. Які її переваги і які моделі можна чекати і від інших країн-партнерів, які готові теж от надати нам ці два батальйони?
Ну, я, мабуть, так само, як і багато інших українських бронетанкових експертів, знаю ці леопарди тільки з Вікіпедії. Тобто я, звичайно, зараз можу красиво зачитати, розказати там про довжину ствола, про проблеми з модернізацією, з переходом, як це називається, броньованої ванни у два А чотири на два А шість і всякі такі різні аспекти. Але, знову ж таки, ну, я думаю, що німці набагато краще знають про всі ці модернізації, тепер просто наше військо буде опановувати всю цю техніку. Так само подивимося, що там в них за електроніка, тому що, звичайно, що в два А шість вона буде набагато краща. Нам, знаєте, мабуть, так само модифікації модифікаціями, тобто то, що німці нам дали оце два А шість, це, звичайно, ну, великий прорив. Скажу чесно, я цього не очікував, я думаю, вони там десь нашкребуть у своїх загашниках все-таки два А чотири. От, але, ну, якщо вже пішло аж два А шість, ну, що ж, просто респект німцям. От, від інших країн, скоріш за все, ми будемо більше отримувати цих два А чотири, але, знову ж таки, там дійсно цілий зоопарк буде цих версій, тому що і у іспанців буде дещо там свої іспанські модифікації, у канадців там дуже була активна програма з модернізації цих леопардів в останні роки, тобто там, може, так само ми отримаємо якісь там два А шість канадського, канадської версії. Якщо там ще почнуть робити щось шведи, ну, я ж кажу, буде дуже, звичайно, що цікаво. Але, знову ж таки, подивимося, як воно все працює на полі бою, тому що, ну, фактично це буде ледь не перший конфлікт, або перша війна, в якому леопарди будуть дійсно протистояти такій самій силі, у яких дійсно так само є бронетанкові сили. Тобто, ну, воно, звичайно, там було і в інших конфліктах щось схоже, але там все-таки вони, ну, от, наприклад, проти там російського Т дев'яносто вони ніколи не воювали. Тобто, якщо там почати порівнювати там тактико-технічні характеристики, то, в принципі, там Вони, звичайно, повинні, ну, краще воювати проти Т дев'яносто, ніж там українські танки. Як воно буде на полі бою, ми будемо дивитися. Плюс так само застосування росіянами цих сучасних, ну, принаймні сучасних російських протитанкових ракет. Так само подивимося, що з цього вийде. Тому що, ну, от, наприклад, коли вони працювали у Сирії, точніше, вони працювали на турецькій стороні у там сирійських провінціях, куди заходили турки, ну, там іноді були проблеми. Але так само там не, не, не дуже зрозуміло, яка конкретна модифікація воювала. Здається, там була така чиста два А четверка, четвірка. Ну, подивимося, я ж кажу, зараз, звичайно, що буде все дуже цікаво, тому що все-таки це буде дійсно дуже нове, новий вид озброєння. Тобто це... Там буде і багато електроніки, і там так само буде цікаво, які конкретно снаряди будуть нам постачати наші партнери, тобто найсучасніші снаряди, і тоді, в принципі, скоріш за все, Т дев'яносто буде проти них менше шансів, ніж вони собі сподіваються, або якусь будуть давати іншу модифікацію снарядів. Ну, будемо дивитися. Я ж кажу, зараз буде дуже багато залежати і від українських танкістів також, і дійсно від того, як конкретно будуть застосовувати всі ці новітні танки на полі бою. Ну, от будемо чекати, сподіваюся, що наші оберуть дуже правильну тактику, але знову ж таки, це, до речі, дуже, мабуть, і непогано, що ці перші танки прийдуть до нас тільки за декілька місяців, тобто буде декілька місяців, скажімо так, часу для того, щоб підготуватися для правильного використання цієї дуже сучасної техніки. Ну, так само, звичайно, і з літаками.
Пане Антоне, а чи можна припустити, що, можливо, ці танки дійдуть до нас і швидше, ніж кілька місяців? Це одне питання. І друге, от поки і не забули, говорили ми з вами про перевірку, яку анонсував Пісторіус. А як то він так швидко це за п'ять днів провів всю ревізію, перевірку Бундесверу?
Ну, мабуть, просто знайшли на комп'ютерах Бундесвера якусь Excel-табличку, там, де всі ці танки є. І виявилося, що дійсно танки є. Я думаю, що ті, кому треба, вони чудово, звичайно, що розуміли, яка частина танків в них є. От, ну і ви бачите, навіть якщо вже, скажімо так, галузь отримала зелене світло, то ви вже, то вже виявляється, що навіть темпи, темпи виробництва танків або темпи їх модернізації, вони так само можуть бути пришвидшені. Там же і директор Райнметалю давав декілька нових інтерв'ю, і вже виявляється, що можна дещо швидше і модернізовувати танки, які у них є у, на зберіганні. Ну, я ж кажу, якщо є політична воля, то знаходяться танки, знаходяться таблиці з Excel, в яких стоять кількість танків, і навіть виробництво можна дещо пришвидшити. Просто що, ну, прикро, що ми чекали на це погодження цілий рік, от, ну, але маємо те, що маємо, але тепер ми маємо леопарди.
Пане Антоне, от ви сказали про Т дев'яносто, все-таки це наймасовіший російський танк, основним танком у них Т сімдесят два залишається. Т дев'яносто ще станом на двадцять перший рік у російській армії було триста шістдесят одиниць, ну і якусь частину вони вже втратили зараз у боях, але водночас так, це якщо мірятися танками, то це найсучасніший російський танк, і цікаво, як він буде себе поводити проти Абрамсів, проти Леопардів. Армату ми до уваги не беремо, бо там їх три з половиною каліки цих армат, і вони до кінця ж не доведені. Але питання, власне, до вас про те, до чого німці доторгувалися. От як ви сказали на початку, що вони все-таки свої умови намагалися ставити і американцям, і Шольц з Байденом спілкувався. Чи справді, от, на вашу думку, саме німці змусили США дати Абрамси Україні?
Ну, воно так виглядає, скажімо так. Я, звичайно, що це дещо дивно, що все-таки німці, ну, змогли так проштовхнути свої інтереси, що навіть американцям довелося йти на компроміс, але так само американці чудово розуміють, що вони вже, скажімо так, вклалися у цю війну проти Росії на такому рівні, що вже хочеш не хочеш, танки Україні, ну, це логічно, танки Україні треба буде постачати. Якщо на шляху цього постачання стоять німці, які там щось для себе виторговують, ну то, мабуть, дійсно довелося піти на ці компроміси для німців. Які це компроміси, ми дізнаємося, мабуть, тільки через декілька років, коли раптом якісь там німецькі леопарди, можливо, виграють тендери в тій чи іншій країні. Тобто будемо дивитися, що це був за компроміс. Ну, але, знову ж таки, німців можна зрозуміти, так само, як можна зрозуміти американців. От, ну, я ж кажу, просто що вони торгуються за той час, коли гинуть наші військові, це, звичайно, дуже прикро. Але, знову ж таки, тут ми не можемо обирати якось там або якось давити дуже сильно на наших партнерів, тому що вони нам, в принципі, тільки допомагають, от, але не за нас воюють.
І от, власне, за, за нас...
Я ж кажу, ну, будемо раді, що таке є.
За нас воювати німці точно на полі бою не будуть. Шольц вчора виступав у Бундестагу і провів знову якісь нові, як вже їх охрестили, червоні лінії. Танки даєм, каже він, але винищувачі ніколи в світі не будемо давати. І так само ніколи не будемо свої надсилати сухопутні війська до України, воювати там на полі бою. Для чого Шольц мусив чи захотів це сказати у залі парламенту німецького? Для чого окреслювати якісь нові рамки? Оце ми робимо, а оце точно ніколи робити не будемо.
Ну, давайте так, а він же ж ніколи не казав, наприклад, що вони ніколи не будуть постачати леопарди. Ну, тобто це така внутрішня німецька політика, там буде зараз декілька регіональних виборів, треба якось думати про те, як переобиратися на наступних парламентських виборах, навіть в Бундестазі. Тобто там виглядає так все-таки, що ну, от якби вибори проходили прямо зараз, то соціалі... соціал-демократи Шольца ледь, ледь не були б там на другому, третьому місці. Тобто про перше місце, про стільки міністерських крісел вже мови не йде. Тому треба для німецького внутрішнього виборця якось його заспокоювати і розказувати йому про те, що все, там літаки тепер не дамо. Ну, до речі, по літакам так само не зрозуміло, тому що, в принципі, в них є багато цих більш-менш старих єврофайтерів, які вони будуть поступово списувати. Ну, в принципі, було б логічно їх віддати Україні. От, ну, подивимося. Знову ж таки, якщо американці будуть робити якусь там коаліцію еф шістнадцять, ну, не виключено, що Америк... що німці так само будуть скидуватися якоюсь частиною там своєї авіаційної техніки. Може, навіть ті такі єврофайтери. Подивимося. Знову ж таки, а ці розмови про те, що німці не будуть воювати на полі бою, ну так Про це ж ми навіть так питання не ставимо, як ви і кажете. Тому, я ж кажу, це внутрішні заяви для німецьких виборців, для тої ж таки опозиції, яка там всіх декілька місяців тільки розказувала про те, що от зараз поставимо танки, а потім, значить, піде бідний німецький солдат воювати на Україну. Ну, по-перше, цих бідних німецьких солдатів нема, тому що як такої армії в Німеччині, ну, ну вона не дуже боєздатна, і там, якби навіть хотіли десь повоювати, то, в принципі, була велика проблема, кого куди зібрати. От. Тому це внутрішні німецькі заяви Шольца, ну, ми його розуміємо, тут нічого дивного нема.
Немає бідних німецьких солдатів, а є геть не бідні, а мужні українські військові, які здатні захистити і навчитися користуватися цією технікою.
Саме так.
Це єдине, що ми просили. А так дійсно, ви зауважили теж, пане Антоне, що такі пацифістичні настрої у німців. От тому, я думаю, Шольц їх і заспокоїв, які переживали, турбувалися, але не треба, все буде гаразд. Ми вам дуже дякуємо, пане Антоне. Аналітик «Інформнапалму» Антон Павлушко, який перебуває в Німеччині, коментував нам рішення Шольца надати Україні леопарди і те, який же ж це дасть ефект на полі бою.